Подивитися на живого глухаря з міліцейського серіалу та побачити його білозубу усмішку зібрався майже повний зал. Люди зізнаються, згадати інші ролі, які ще зіграв Максим Averin, не можуть.
Понятное дело, «Глухарь», э, там еще некоторые фильмы, название не помню.
Но больше всего где он тебе понравился?
«Глухарь», <laughs> понятное дело.
Смотрели сериал «Глухарь», вот, много раз. Очень обаятельный, по-моему, мужчина. Ну, просто нравится как человек.
И вот заходит муж с женой а, в гастроном, муж узнает меня и говорит: смотри, смотри, это он! Жена посмотрела и сказала: да и с ним!
Averin зізнається, не взявся б за цю роль, якби його герой не мав так звану кошлатість. Так актор називає ролі, які мають стрижень. Запевняє, якби це був звичний мент, глядач не полюбив би так Сергія Глухарьова.
Когда мне матери пишут письма о том, что мне бы такого сына, старики пишут, я не выхожу из дома, единственное, что у меня есть, это ты. Люди из далеких краев пишут, моя жизнь вокруг говно, и я прихожу домой, у меня есть ты. Дети пишут мне, что мне бы такого отца, мужики пишут, мне бы такого друга, женщины пишут, мне бы такого мужа.
Аверіну не подобається те, що його сприймають як актора, здатного зіграти тільки мента. То, щоб довести зворотні, на сцені театру Шевченка він буде читати Висоцького і Маяковського, танцювати і співати.
Два часа доказать вам всем, что артист Averin — это не только Глухарев. Я буду вам читать то, что, на что откликается мое сердце. Я буду с вами разговаривать, я надеюсь быть с вами откровенным.
Averin не виходить з образу, навіть коли просто спілкується з публікою. Ображається, якщо блимають спалахи фотокамер або чує шепіт у залі. Єдиний момент, коли він став дійсно відвертим – згадка про Гурченко.
Ушла, исчезла, испарилась, просто вышла. Мне кажется, энергии этой женщины хватило бы на три жизни.
Не дивлячись на її кепський характер, каже Averin, працювати з Люсею було дуже цікаво. В проєкті «Марковна перезагрузка» актор зіграв плейбоя, який залицявся до Гурченко.
Людмила Марковна сказала, тогда зритель этого не должен видеть. Понимаете, ни, ни потных рубашек, никаким путем это было сделано. Спасибо.
Averin зізнається, немає таких ролей, які б він не зіграв, але у вільний час любить лежати на дивані. Своїм головним недоліком називає лінь. Продовження глухаря обіцяє восени. Каже, з блакитних екранів обличчя його усмішливого мента не зникне протягом року. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, агентство телевидения «Новости».